Зараз з нами на прямому зв'язку Денис Швидкий, це начальник групи рекрутингу у 28-й окремій механізованій бригаді. Пане Денисе, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Денисе, от ми зараз піднімаємо тему рекрутингу, якраз 18-24 роки. Чи можна 28-ма окрема бригада от зі свого боку якісь підсумки вже перші підбити? Тому що фактично місяць, так, вже, мабуть, минає з початку цього процесу. Наскільки це популярна історія сьогодні?
Процес рухається, з кожним тижнем люди все більше і більше звертаються по цьому проєкту. Зараз вже у нас сотні звернень, десятки людей проходять ВЛК, і вже є люди, які підписали контракт, які вже отримали перші кошти. Я думаю, що будуть ще збільшувати кількість бажаючих.
Чи є особливі вимоги підготовки до добровольців, якщо ми кажемо про 18-24 роки?
Вимог як такових особливих немає, бо загалом люди молодого віку, і перший критерій – це фізичне здоров'я людини, психологічний стан. І загалом вони всі адекватні, підходять під службу, всі мотивовані хлопці. Вже підходять після спілкування з нашими рекрутерами, вони вже осмислено підходять до цього вирішення.
А після того, як базова військова підготовка відбувається в бригаді, окремо передбачений ще курс бойовий для того, щоб зрозуміти, ну, власне, вже як все відбувається в бригаді.
Так, а вже ж, вони проходять базову загальну військову підготовку 45 діб. Після цього в них ще є фахова підготовка, це залежно від тої посади, яку вони обрали. Після фахової підготовки вони вже приїжджають в бригаду, знайомляться зі своїм підрозділом, з командиром відділення, командиром взводу. І далі вони проходять на полігоні ще злагодження, яке вже максимально наближено до бойових дій, щоб людина розуміла, як воно буде відбуватися, вони навчилися зі своїм підрозділом, як правильно вести себе, реагувати. Також паралельно ще з ними працюють психологи, щоб якщо при потребі вони навчили, як правильно вирішувати якісь питання вже під час бойових дій, як себе контролювати, як перемагати якісь проблеми в бою.
Власне, рекрутинг передбачає те, що військовий може обрати собі посаду з наявних і, власне, на ній потім працювати, служити в Збройних силах України. Чи є сьогодні такі найбільш популярніші посади, на які хочуть, власне, вступати? І чи можна сказати, що, можливо, є конкуренція?
По посадам, якщо казати про проект 1824, такого як конкретно немає. Людина приходить, ми їй розказуємо, яка посада передбачає які дії, чим вона буде займатися. Людина вже сама обирає. Там немає якісь у нас там такого, що якусь посаду більше хотіли, другу менше. Стосовно... Так, а вже ж так, щоб більше перевага йде на гранатометника. Якщо казати про останнє питання, не пам'ятаєте, будь ласка.
Про конкуренцію.
Це ви маєте на увазі конкуренція серед...
Наприклад, що є якась посада, на яку хоче найбільше людей.
Ні, такого немає. У нас є багато місць, у нас людям роз'ясняємо, нема такого, що от конкретно на цю більше людей йде, на цю менше йде.
Угу.
Денисе, а бувають такі випадки, коли от людина орієнтована вже на конкретну посаду, а потім під час навчання виявляється, що вона більш схильна до іншої посади? Чи можливе таке от коригування?
Так, а вже ж це в першу чергу ми дивимося, як людина себе проявляє, там виконує якісь обов'язки, передбачаючи цієї посади. Якщо вона краще може щось виконувати по іншому напрямку, а вже ж ми міняємо посаду, людину ставимо на другу посаду. Він також проходить повторне навчання, то не є проблемою. То наоборот, це гарно, якщо людина себе десь проявляє вже в іншому напрямку і може розвиватися в ньому.
Ми знаємо, що сьогодні визначено 6 бригад такого пілотного проєкту 1824. Якщо сказати про те, як потрапити конкретно в якусь з цих бригад, чи є це проблемою, і чи є от між цими бригадами конкуренція, куди найбільше хочуть потрапити?
Ні, конкуренції у нас немає, у нас є єдина мета, до якої ми йдемо разом, у нас є взаємодія. Ми працюємо в цьому напрямку, щоб його розвивати, щоб не працювати там тільки на статистику, а щоб був певний результат завдяки нашої перемоги. Якщо у нас навіть є якісь кандидати, які там ще вагаються, то ми там разом з ними спілкуємося з ними. Вона вже обирає, в яку бригаду йти. Щоб обрати собі бригаду, то ви можете зайти на сайт Резерв Плюс, сайт бригади окремо подивитися. У нас в 28-й бригаді є наш сайт, є соцмережі, TikTok, Instagram, є номер телефону, по якому можна зв'язатися, офіс в Одесі, Приморський бульвар 14, ви можете прийти, подивитися, вас проконсультують, все розкажуть.
Так що все, вибір тільки за людьми. Можете поспілкуватися з різними бригадами, вже якось для себе обрати. Також я так вважаю, що вже є і перші коментарі від наших хлопців, які вже підписали контракт, вже починають, вже отримали кошти, вже починають проходити базову загальну військову підготовку.
Денисе, ще коротко запитаю, от основна мотивація цих хлопців, які долучаються до рекрутингу вашої бригади, зокрема, от ключова перевага. Ми розуміємо, ми навіть темою тримали, що мільйон гривень можна отримати такий контракт. Чи є гроші якраз основним?
Гроші не є основною мотивацією, тому що приходять різні люди. Приходили люди, які вже давно вагались, у них брати воюють, у них друзі воюють, але цей контракт вже там остаточно дав переваги на йти, щоб вони йшли на службу. Є люди, які приїжджають з тимчасово окупованих територій, вони втратили своїх родичів і також приходять йти на службу. Є вже ж люди, які йдуть за фінансовою потребою. І це ж контракт передбачає не тільки мільйон гривень, там більше 2 мільйонів виходить, якщо враховувати заробітну плату і вже підтримку держави. Молодь також розуміє, що після річного контракту вона вже може якийсь собі обирати шлях в житті, вже маючи якусь фінансову стабільність, якісь навички вже, і лідерські якості, і дисципліну. Також держава ще й соціально допомагає вже після проходження року служби. Там іпотека нульова, там є багато пільг інших, навчання безкоштовно за рахунок держави. Також людина може офіційно виїхати за кордон, може там десь себе шукати.
Друзі,
Чи знову підписати контракт і проходити службу.
Денисе, знаємо, що детальніше все можна подивитися, почитати на сайті Міністерства оборони і на тих контактах, там, де ви озвучили. Тому дякуємо дуже вам. Денис Швидкий, начальник групи рекрутингу 28-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо вам за інформацію.